Всім привіт! Що таке психічний розлад? Де межа між психічною нормою та патологією? Що ми називаємо психічними розладами і чи завжди це стани, які супроводжуються порушенням тестування реальності, галюцинаціями, маяченням і таким іншим? Які є найпоширеніші міфи, стереотипи у даній темі? Де є межа компетенції психолога або іншого фахівця допомагаючої професії? Це і ще багато чого іншого цікавого, а також живе спілкування, можливість задати питання у режимі реального часу практикуючому психіатру, тобто мені, буде в нашому курсі. Приходьте, приєднуйтесь, всіх чекаю. До зустрічі!
Вітаю, колеги! Сьогодні я хотіла коротенько розповісти про три дуже важливих речі, тобто про три складові нашого психічного ментального здоров'я. Перша – це ментальне здоров'я, пов'язане з наявністю чи відсутністю ранньої травматизації, також комплексної травми, такої як комплексного посттравматичного стресового розладу, або хронічного стресу, який ми перенесли у дитинстві, те, що називається неблагополучне дитинство. А друга складова – це особистісні особливості тієї чи іншої людини, її темпераментні аспекти, а також структура її особистості, в тому числі певні яскраво виражені риси особистості або менш яскраво виражені, наприклад, схильність до нарцисичних проявів, до певних меланхолійних проявів, до певних обсесивних проявів, до депресивних проявів і таке інше, тобто профіль самої особистості людини. І третій момент – це саме психіатрична патологія, можлива клінічна психіатрична патологія або те, що відноситься до малої психіатрії, певна схильність до депресивних станів, до тривожних станів, що пов'язана і з двома попередніми аспектами, про які я сказала, і може бути взагалі не пов'язано з ними, а бути викликане саме певною такою, ну, клінічною картиною а, людини, тобто передаватись, наприклад, по спадковості генетично і так далі. Щоб розбиратися хоча б навіть всіма з трьома компонентами, треба розуміти, як їх відділити одне від одного, один від одного, і який з цих компонентів може впливати на актуальний стан людини в тих труднощах, яка, які вона відчуває на даний момент.